А що за бой там який-то сьогодні стоїть такий прям на болотах? Хто-то може мені це об'яснити? Чого вони як по команді е, опять усі як наче от взяли і подуріли? Вроде тому є яка-то причина. Причому так сразу даже і не поймеш. Це вони так всрались, а вони всрались. Раз інтернет по всій європейській часті повирубали і шмони на кожному шагу. Или може праздник який, а, а який тоді? Причому тут вони? Весь мир вчора його собі спокійно відпразнував, і тепер вони такі проснулись. І, похоже, зря.
Путин не смог сделать юбилей праздником выхода из изоляции. Правитель эр эф хотел превратить торжества по случаю девятого мая в послание человечеству. С бойкотом России покончено. Это не получилось. Но те немногие, от кого он реально зависит, по-прежнему ему помогают, даже если не захотели ехать в Москву.
Стоп, э, прежде чем перейти до Путина, його личного вклада в победу над немецко-фашистскими захватчиками, э, давайте для начала хотя бы поймем, чий це сьогодні праздник. Потому что информация уже разнится. Если мы говорим про победу в войне, то, то там же победитель якраз днями только помінявся.
Победа достигнута в основном благодаря нам. Трамп официально объявил восьмое мая Днем Победы во Второй мировой войне.
От, пожалуйста, це якраз і є той варіант, про який я вас предупреждав, коли хто-то від великого ума рішає пободатися з русскими, чиї діди більше воювали. Ну, Трамп вважає, що їхні. Ну, має на те повне право, я з ним не буду тут даже спорити, бо сто раз уже казав, що якби не американський ленд-ліз, з нацистами тоді, ну, хрен би хто упорався. Ну, так откровенно тянуть одеяло на себе, воно вам надо. Це тебе Путін заразив своїм от этим дедовоеванием. Да, не, ну хорошо, раз вы и только вы победили во Второй мировой войне восьмого мая, восьмого мая победили, да? То э, чим ви можете об'яснити ядерну бомбардировку Хіросіми і Нагасакі через три місяці після победы? І що ви тоді з японцями на своєму кораблі в начале вересня вообще-то підписували? Війна на той момент уже давним-давно закончилась. А поки наш дедовоеватель думає, ми вирішили сходити пошукати ще, може, яких-то победителей. Ну, короче, шукали, шукали і більше не знайшли. Нема їх. Все. Кругом одні нацисти.
Лавров: против России вновь сплотились под знаменем нацизма. Сейчас против России, как и в годы Великой Отечественной войны, сплотилась коалиция стран под знаменем нацизма, поддерживая откровенно антироссийский режим президента Украины Владимира Зеленского. Об этом заявил министр иностранных дел России Сергей Лавров, выступая на торжественной церемонии возложения венков к мемориальным доскам в здании МИД эр эф.
А, от вам іще один історик. Пожалуйста, у якого вся Європа, вся, що тоді, що сейчас, воювали за Гітлера. Но если мерять тоді на сейчас, то, слушайте, какие-то аналогии действительно напрашиваются. Вот вони прям, ну, ну прям очевидні. Напомните мне, пожалуйста, кто сейчас в Европе два самых главных путинских сраколизы?
Це Орбан і Фіцо. Венгрія і Словакія, правильно? Які опять обрали правильну сторону. То от напомніть мені заразом, чим ці дві героїчні страны занимались во время Второй мировой?
Союзники Третьего Рейха, боеспособные и не очень. Венгрия. Венгрия объявила войну С С С Р двадцать седьмого июня тысяча девятьсот сорок первого года после подозрительного налета бомбардировщиков без опознавательных знаков на город Кошице. Большинство современных историков говорят в связи с этим о германской провокации. На фронт отправились сорок четыре тысячи военнослужащих, двести орудий и минометов, сто восемьдесят девять танков, сорок восемь самолетов. В боях на Украине эти войска понесли тяжелые потери и были почти полностью возвращены на родину. Венгрия оказалась самым верным союзником Третьего Рейха, продолжив сражаться до двенадцатого апреля тысяча девятьсот сорок пятого года.
Ну от вам і Венгрія. Потому я всегда спокійно ставився до того, що вона проти нас. Це хороший знак, тому що Венгрія всегда уміє вибирати правильну сторону в війні. І всі давно чітко знають, за кого Венгрія, той цю війну і проіграє. Що Перву мирову, що Втору мирову. А во Второй мировой вони ще й со Словакією умудрились між собою там повоювати, бо хто-хто, а Словакія. Як ви думаєте, за кого вона воювала?
Словакия. Когда в марте тысяча девятьсот тридцать девятого года Гитлер попрал обещание, данное в Мюнхене, и захватил Чехословакию, Чехия была присоединена к Рейху в качестве протектората Богемия и Моравия, а Словакия провозглашена независимым государством. Президентом стал известный крайне правыми и антисемитскими взглядами епископ Тиссо. Войны Советскому Союзу Словакия формально не объявляла, но войска на Восточный фронт направила. Две пехотные дивизии, три артиллерийских полка, тридцать легких танков, семьдесят один самолет. После словацкого национального восстания в сентябре тысяча девятьсот сорок четвёртого года немцы разоружили словацкую армию.
Як прикольно получилось. Гітлер Словакію розрішив, він же її потім сам за непослушание і схлопнув, по суті. А зараз Фіцо, подивіться, ну, ну прямо главный победитель во Второй мировой. То, девочки, ви знаєте, що якщо ваш парень за вами отако не побивається, не рветься отако до вас, як Фіцо в Москву, то це у вас точно, точно яка-то не любов. Хоча я не знаю, може, він туди капітуляцію підписувати собрався. Ну, коротше, нормальних ви собі русские таких победителей подобрали, сплошь одни какие-то предатели, і хто-то вместе з ними питався організувати якийсь победний шабаш. Ну, русские вони ж такі, вони ж цього всього не знають. Вони про цю спонтанну победу вони взагалі нічого не знають.
ВЦИОМ провел опрос по теме Великой Отечественной войны. Один из вопросов: каких героев войны вы можете назвать? Людям предлагалось самим назвать от одного до пяти имен. Первое место – Жуков, тридцать шесть процентов. Второе место – затрудняюсь ответить, двадцать шесть процентов. А среди тех, кто родился уже при Путине, затруднившихся ответить и вовсе тридцать шесть процентов. И еще восемь процентов прямо сказали, что никаких героев не знают. Я помню, я горжусь, вот это все. Четверть населения страны не то что пять героев Великой Отечественной назвать, даже одно имя вспомнить не в состоянии. А среди путинской молодежи таких аж сорок четыре процента.
Никто не забыт, ничто не забыто.
Що, в принципі, тоже правда, хоча забито, похоже, вообще тупо на все. Бо щоб що-то забуть, його ж для начала знать хоча б надо. А вони, кроме Жукова, більше нікого не знають. І то знають про нього, ну, чуть більше треті. І то там ще надо уточнити, якого Жукова вони имеют в виду. Може, то вони имеют в виду Сережу Жукова із групи «Руки вверх», як у нас його називали, Сережа Хендехох. Ну, а раз Хендехох, то наверняка ж як-то з війною зв'язано. Да, вони ж з Путіним в одному окопі воювали. І більше ніхто. Так що до победы, пожалуйста, більше ніхто не примазуйтесь, ухилянти.
Россия выплатит участникам Великой Отечественной войны меньше всех в СНГ. К восьмидесятилетию Победы в Великой Отечественной войне Россия выплатит ветеранам по восемьдесят тысяч рублей. Это в десять с половиной раз меньше, чем Узбекистан и Казахстан. Участники Великой Отечественной войны в Молдове получат в два раза больше, чем в России, а в Беларуси в полтора раза больше, подсчитали The Moscow Times.
А понту то прям в рази більше за всіх. Праздник, парад, на яких цьому спонтом-тріумфатору даже своїх спонтом друзей собрать не удалось. Хоча, хто вам сказав, що цей парад, от, що він вообще путінський? Там по ньому таке перше ощущение, що це імператор Сі собі таку виїзну шоу-програму заказав, і це до нього в гості всі поїхали. І він буде рішати, кого на нього допускати, кого ні. Хто послушний, а хто не дуже. І Росія там як-то права голосу і не имеє, ну хай радується, що її саму туди допустили.
Друзья есть, но закадычных мало. Если перейти от протокольной действительности к реальной, то в мае две тысячи двадцать пятого путинская Россия в войне против Украины по-прежнему зависит от поддержки всего нескольких правителей. Их список не вырос за эти годы. И только один из этого списка, глава Китая, приехал сейчас в Москву. Как увидим, не случайно. Остальные даже не собирались. Ни Ким Чен Ын, ни иранский премьер Хаменеи, ни премьер Моди, ни наследный принц Саудовской Аравии Мохаммед бен Салман Ас-Сауд. Только эти люди и стоящие за ними государства принципиально важны для того, чтобы режим Путина мог продолжать свою войну. А льстивые излияния словацкого премьера Фицо и сербского президента Вучича не влияют ни на что. И многонедельные гадания, будет ли тот или иной деятель на параде или все-таки скажется больным, выглядят курьезно.
Так а що праздновать то? В компанії з китайцями, монголами, в'єтнамцями, Фіцо, Вучичем і якими-то случайними африканськими царьками, які, я ще раз повторюсь, вони взагалі-то до Сі Цзіньпіна в гості приїхали, який єдинственний, хто чувствував себе в ці дні победителем. І, ну, не просто победителем, він взагалі-то вашу Москву спас, виступивши в ролі самого ефективного П В О. Иначе би ми по цій помойці точно долбанули би. Но ми то ще успіємо. І от коли Кремль реально запалає, от тоді буде настояща победа. А поки що це так, пир, даже не пир, а так, пирог во время чумы. З якими-то случайними чумними собутильниками.
Так, ну а наша з вами справа в ці дні ні грама не міняється. Нам їхню побєду треба замінити нашою перемогою. Ми це обов'язково зробимо. Зроблять це Збройні Сили України, яким ми з вами повинні максимально допомагати. Ми допомагаємо, ви допомагаєте, ви молодці. Я нагадаю, що ми взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний полк, і ми достатньо непогано працюємо з вашими донатами. І минулий місяць, я говорив, ми так нормально витягли і перекрили позаминулий. Цей, правда, пішов якось так, як то кажуть, ні шатка, ні валка. Так що давайте активізуємось, бо трошки ми так полізли в мінуси, і там автослужба дуже сильно наша активізувалась. Всім все треба, треба багато, так що давайте, щоб до перемоги ми з вами, от, знаєте, от як вкладемо своїх зусиль, отак швидше ми ту перемогу і отримаємо. Е, так що давайте, скажімо, подвоювати, потроювати свої зусилля. Як це зробити, я вам давайте нагадаю. От зараз на екрані два ку ар-коди. Один із них веде на банку в Монобанкові, другий на конверт в Приватбанкові. Це і банка, і конверт, це сто двадцятого окремого розвідувального полку. Робиться все легко, навели смартфон, класнули цей ку ар-код, у вас з'явилась менюшка і перевели якийсь донат, ну, якийсь, перевели донат на Збройні Сили України. При цьому зазначати там щось, дописувати нічого не треба, це прямо йде туди. Тим, хто це, ну, не так зручно, як би здавалось би комусь іншому, е, не проблема, опускаємося в опис до цього відео або в перший прикріплений комент, там описано маса інших варіантів. Вибираємо один з них, це, в принципі, практично одне і те ж саме. Та ж і банка, і конверт, вони також там описані, там є картки двох українських банків для гривневих платежів. І, до речі, і на банку, і на конверт заходять платежі з будь-яких банків, будь-яких е, країн світу, і все, ну, здебільшого, скажу так, здебільшого все нормально працює. Якщо там є якісь затики, будь ласка, користуємось одним із цих варіантів. Там є також PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець, є наша сторінка на GoFundMe, де, ну, де ж дуже легко і просто все робиться, і платіж можна робити анонімний і не світити свою причасність до перемоги. Або, ну, просто, якщо ви живете в країні, де демонструвати свою підтримку Збройним силам України не бажано, будь ласка, користуйтесь нашою сторінкою на GoFundMe, там іде платіж абсолютно анонімний. Значить, але в цьому, ну, в оцих от варіантах, одним з яких ви скористаєтесь там в описі або в першому прикріпленому коменті, ви обов'язково, будь ласка, зазначайте призначення платежу. Обов'язково. Бо, ну, тому що мені усім цим треба ще звітувати податковій, треба показувати призначення платежів, якщо це не банка, не конверт, ну і відповідно треба, щоб там був ваш підпис. Чи це йде на армію, на, ну, щоб ми розуміли, в принципі. На З С У, на армію, хлопцям, розвідникам сто двадцятий бат, щоб це чітко розуміло, що це військовий воєнний платіж, вони тоді не підпадатимуть абсолютно під оподаткування, або якщо це платіж на підтримку нашого проекту, теж бажано це зазначати. Там Коляну, Ізольді Філіповні, коту Василю, на що ви там зазначите, на пахмілон, на буси, на віскас, там, в будь-якій, як то кажуть, комбінації. Тобто зазначати щось бажано обов'язково, щоб нам з податковою потім легше було з усім цим розібратись. І, ну що ж, окремо ще хотів би вам зазначити, що тим, хто підтримує наш проект, і, ну, таких людей я знаю багато, можна теж тими ж таки реквізитами користуватись, окремо зазначаючи, але краще це робити, ставши нашим спонсором отут на YouTube. От опускаємось прямо під відео, там є дві кнопочки «Підписатись» і «Спонсорство». Підпишіться обов'язково ж на наш канал, підпишіться. От іще раз прошу, підпишіться обов'язково, або хоча б перевірте, що ваша підписка не злетіла, або виберіть один із варіантів спонсорства. Ну, це звучить спонсорство, просто легенька підтримка там навіть на маленьку суму, ми будемо вам дуже вдячні, але краще, якщо ви все це будете робити, ставши нашим партнером на PATREON. У нас там є своя сторінка, вона теж зазначена в описі і в першому прикріпленому коментарі до цього відео. Там же є коротенький такий мануал, як цим користуватись, і велике прохання до всіх, хто з нами давно, хто дивиться нас регулярно, хто нас любить і шанує, ставайте нашим партнером на PATREON. От ставайте. Обов'язково ставайте, там все легко і просто, той, хто це робить, він може вам підтвердити. Але в першу чергу ми, звичайно, з вами підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо сто двадцятий окремий розвідувальний полк, на сайт якого або на одну із сторінок в соціальних мережах, я думаю, ви підписались уже. Да? Там, до речі, вже, ну так, нормальна жара пішла, пішли цікаві сюжети, з понеділка там іще активніше буде, так що підписуємось обов'язково і на ці сторінки, вони того варті. Ну і що ж, як то кажуть, тримаємо хвоста пістолетом і робимо все, щоб все було Україна. Все буде Україна. Так воно і буде.